двадцяте лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме з вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час Революції Гідності на Майдані загинуло найбільше людей. Це було протистояння нашого українського народу та тодішнього президента і його влади. Усіх загиблих там ми відтоді називаємо Героями Небесної Сотні.
Небесна Сотня – це початок світла, яке зажеврило в серцях народу, щоб день новий із гідністю зустріти у боротьбі за волю і свободу.
Небесна сотня – мамина сльоза, яка стікає по щоці у неньки. В її душі зима довічна і гроза, й болить за сином мамине серденько.
Небесна сотня – батьків крик, коли побачив на майдані сина. А в небесах Господній лик молився за героїв в домовинах.
Небесна Сотня – це єднання душ, сукупність патріотів славних. Ти, враже, українського не руш, бо ми – це нація, народ, держава.
Небесна сотня – військо в небесах, невидиме та нас оберігає і вказує народу вірний шлях, бо лиш герой його направду знає.
Небесна Сотня – це батьки і матері, діти, чиї сьогодні ворогів долають, живуть із честю на своїй землі, за неї кращої вони не знають.
Небесна сотня – синьо-жовтий дзвін, що сповістив оновлення початок. Таким потужним став для українців він, що не вміщав всіх патріотів наш Хрещатик.
Небесна сотня на майдані дим, що випалив і вигнав зло із України, що гідним прикладом став молодим, які піднімуть державу із руїни.
Небесна сотня – це такий вогонь, що в серцях палає українців. Єднання рук, думок, долонь. І ми є разом, ми не поодинці.
Небесна сотня – переможний клин, що журавлями відлетів до Бога. Є вірна доня, є відважний син, є Україна, буде й перемога.